З точки зору енергії, святим граалем будь-якої фізичної системи є 100% коефіцієнт корисної дії. Це майже недосяжна ціль за більшості умов, оскільки з моменту, коли будь-яка форма енергії вперше потрапляє в штучну або природну систему, вона неминуче втрачається під впливом різноманітних факторів. До них можна віднести виділення і розсіювання теплоти, зіткнення частинок, хімічні реакції тощо. І лише після цього енергія виконає кінцеве завдання, для якого система була придумана. Наприклад, ККД електродвигуна високої потужності наближається до 100%, але при цьому ККД акумулятора становить 85%, і ще 20% енергії втрачається при передачі цієї енергії між і на трансмісійних елементах. Єдиний спосіб, в який фізикам вдалося створити системи з майже ідеальною ефективністю в експериментальних умовах, це довести природу до крайнощів. При температурах, близьких до абсолютного нуля, вистрілюючи монохроматичними лазерними фотонами в кристалічні системи з поглинаючими ґратками, або за екстремальних умов, таких як надпровідність та надплинність. Але природа створила для нас дивовижний виняток з цього правила – рослини. Скромна рослина разом з іншими більш примітивними фотосинтезуючими організмами, наприклад, певними видами бактерій та протист, поглинає частину сонячного світла певних, грубо кажучи, синіх та червоних довжин хвиль, щоб за допомогою складного процесу фотосинтезу перетворити цю світлову енергію в цукор. Але якимось чином, незважаючи на недотримання жодної з вищезгаданих фізичних умов, майже 100% поглинутої енергії перетворюється на енергію електронів, які потім створюють ці цукри в процесі фотосинтезу. Відколи ми знаємо про хімічний шлях фотосинтезу, він залишається нерозв'язаною загадкою природи. Але завдяки взаємодії квантової фізики, хімії та біології ми, можливо, нарешті отримаємо відповідь. І ключ до неї – біологічна невпорядкованість. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA. Мене звати Андрій. І сьогодні ми поговоримо про те, як рослини змогли стати дуже ефективними фізичними системами. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Дякую. Варто розуміти, що у слова «ефективність» існує два різних визначення, які використовуються вченими залежно від того, який науковець про це говорить. По-перше, ефективність може означати вивчення загальної кількості енергії, яка виходить в результаті процесу як частки від загальної енергії, яка була введена в систему. Це визначення зазвичай використовується при розгляді загальної ефективності повної системи в цілому, тобто коефіцієнт корисної дії всієї системи.
По-друге, ефективність може означати вивчення однієї ізольованої частини системи, тобто частина введеної енергії, яка бере участь у процесі, що розглядається, а потім яка частина цієї енергії або використовується, або вивільняється в результаті цього процесу. Цей метод частіше використовується, коли розглядається лише один компонент комплексної взаємодії, тобто коефіцієнт корисної дії окремої ізольованої частини системи. Різниця між першим і другим визначенням пояснює, чому два різних фізики, дивлячись на минулорічний величезний прорив в області термоядерного синтезу на Каліфорнійській національній установці запалювання, можуть зробити протилежні твердження. Перше, що ми одночасно перевищили точку беззбитковості для енергії термоядерного синтезу, і друге, що ядерний синтез все ще використовує в 130 разів більше енергії, ніж виробляє. Перше твердження правильне, якщо розглядати енергію, що падає на водневу гранулу, порівняно з енергією, що вивільняється в результаті реакції. А друге, якщо брати до уваги всю установку в цілому, включаючи неефективну зарядку конденсаторних батарей, які виробляють енергію, що падає на гранулу. Це правда, що з цілісної точки зору рослини менш ефективні, ніж навіть сонячні панелі, які при сприятливих умовах можуть перетворити до 15% від загальної кількості падаючої сонячної енергії в електричну. Хлорофіл, що міститься в рослинах, зокрема молекула хлорофілу А, здатний ефективно поглинати і використовувати сонячне світло лише в двох діапазонах: синє світло, пік якого припадає на довжину хвилі приблизно 430 нанометрів, і червоне світло, пік якого припадає на довжину хвилі майже 660 нанометрів. Звичайно, що це дуже грубе спрощення, бо ефективно поглинати не значить зовсім не поглинати на інших довжинах хвиль. Хлорофіл А – це молекула, яка робить можливим фотосинтез і міститься у всіх фотосинтезуючих організмах – рослинах, водоростях і ціанобактеріях. Хлорофіл Б – це інша молекула, що поглинає світло і фотосинтезує, зустрічається лише в деяких фотосинтезуючих організмах і має інший набір піків поглинання в порівнянні із хлорофілом А. А взагалі людству поки що відомо про цілих 6 варіацій хлорофілу, що з хімічної точки зору мало чим відрізняється, але, як відомо, мінімальні зміни можуть створювати величезний вплив. Якщо розглядати все сонячне світло, що падає на рослину, разом взяте, то кількість випромінювання, яке може бути перетворене на корисну для рослини енергію, становить лише кілька відсотків від загальної енергії сонячного світла, що потрапляє на рослину. В цьому строгому розумінні фотосинтез не є особливо ефективним. Але якщо ми обмежимося розглядом лише окремих фотонів, які можуть збуджувати молекулу хлорофілу А, фотонів на двох піках поглинання або поблизу них, то ефективність фотонів червоного діапазону становить приблизно 80%, тоді як ефективність фотонів синього діапазону перевищує цілих 95%. Зрештою, вони близькі до ідеальної 100% ефективності. Ось тут і виникає велика загадка. Давайте пройдемося по основних етапах, які при цьому відбуваються.
По-перше, світло, яке поглинається молекулою хлорофілу, не є монохроматичним, а складається з фотонів, які мають досить широкий діапазон енергії. Друге, фотони збуджують електрони в молекулі хлорофілу, а потім, коли електрони релаксують, вони випромінюють фотони, знову ж таки в широкому діапазоні енергії. Потім ці фотони поглинаються низкою білків, де вони збуджують електрони всередині білка, після чого електрони спонтанно релаксують, знову випромінюючи фотони, до тих пір, поки ці фотони не потраплять до так званого центру фотосинтетичної реакції. І в заключний етап, коли фотон потрапляє в центр фотосинтезу, клітини перетворюють енергію фотона в енергію електронів. І ці енергійні електрони використовуються в процесі фотосинтезу, який в кінцевому підсумку призводить до утворення молекул цукру. Загадка полягає в тому, чому майже кожен фотон, поглинений на першому етапі, утворює збуджені електрони в кінці останнього етапу. З точки зору ефективності, не існує жодної відомої природної фізичної системи, яка поводилась подібним чином. Але якимось чином фотосинтез поводиться саме так. У більшості лабораторних умов, якщо ви хочете зробити передачу енергії на 100% ефективною, ви повинні спеціально створити дуже специфічну квантову систему. Ви повинні також переконатися, що енергія падаючого світла є однаковою. Кожен фотон має однакову енергію і довжину хвилі, а також однаковий напрямок і імпульс. Ви також маєте переконатися, що поглинаюча система не розсіює отриману енергію. Це може бути щось на кшталт кристалічної ґратки без жодних домішок, де всі внутрішні компоненти розташовані рівномірно і впорядковано. І вам потрібно створити умови, максимально наближені до роботи систем без втрат, коли енергія не втрачається через внутрішнє коливання або обертання частинок. Але в процесі фотосинтезу немає жодної з цих умов. Випромінювання, яке потрапляє всередину, це звичайне біле сонячне світло. Воно складається з найрізноманітніших довжин хвиль, де немає двох фотонів з абсолютно однаковою енергією та імпульсом. Система поглинання ніяк не впорядкована, оскільки відстані між різними молекулами не фіксовані в кристалічній решітці, а навпаки, надзвичайно варіюються в масштабах декількох нанометрів між навіть сусідніми молекулами. І всі ці молекули можуть вільно коливатися і обертатися. Немає ніяких спеціальних умов, які б перешкоджали цим рухам. Саме цим і захоплює дослідження, опубліковане на початку липня 2023 року в журналі Proceedings of the National Academies of Science. Науковці досліджували один з найпростіших відомих прикладів фотосинтезу в усій природі з виду фотосинтезуючих бактерій, відомих як пурпурні бактерії.
Одного з найдавніших, найпростіших і водночас найефективніших відомих прикладів організмів, що здійснюють фотосинтез. Не плутайте їх із синьо-зеленими ціанобактеріями. Відсутність хлорофілу Б надає цій бактерії фіолетового кольору. Ключовий етап, який вчені намагалися виокремити і дослідити, стосується первинного поглинання фотона, але до того, як останній повторно випромінений фотон потрапив до центру фотосинтетичної реакції. Висока квантова ефективність на цих перших етапах досягається за рахунок мережі білків антен, які поглинають сонячне світло, а потім швидко транспортують отриману фотоенергію на відстані від 25 до 200 нанометрів, щоб досягти реакційних центрів для розділення зарядів. І хай вас не вводить в оману цей, на перший погляд, такий короткий шлях. Для електрона в неоднорідній системі це доволі велика дистанція. У той час, як передача енергії всередині окремих білків антен була широко описана попередніми дослідженнями, перенесення енергії на більші відстані, що спирається на передачу енергії між білками, ще не було достатньо вивчено. Щоб точно зрозуміти, чому при попередньому спостереженні цей процес відбувався без втрат енергії, необхідно було кількісно оцінити і зрозуміти особливості саме цієї міжбілкової передачі. Технологічно це надзвичайно складно відтворити в лабораторних умовах через складність природних структур і їх розташування. І саме тому є сенс обрати для вивчення бактеріальну систему, яка є максимально простою і водночас ефективною. Важливо пам'ятати, що на відміну від більшості фізичних лабораторних систем, у біологічних системах не існує організованої мережі білків. Вони розташовані і віддалені один від одного нерівномірно, так званим гетерогенним способом, коли кожна відстань між білками відрізняється від попередньої. Простими словами, це все ще не можна назвати хаосом, але природній порядок надзвичайно відрізняється від ідеальних геометричних форм бруталізму. Основний білок антена у пурпурних бактерій відомий як LH2 від англійської Light Harvesting Complex – комплекс для збору світла другого типу. Але тісно пов'язаний з центром реакції фотосинтезу світлозбиральний комплекс 1, а LH2 розподілений деінде, і його біологічна функція полягає в тому, щоб збирати і спрямовувати енергію до реакційного центру. Для того, щоб провести прямі експерименти з цими білками-антенами, два окремі варіанти білка, звичайний і варіант для низької освітленості, були вбудовані в невеликий диск, схожий на майже ідентичну до клітинної мембрану, в якій ці білки, що збирають світло, зустрічаються в природі. Змінюючи в експериментах розмір цих нанодисків, дослідники змогли відтворити, як відбувається передача енергії між білками на різних відстанях. Дослідники виявили, що коли вони змінювали розміри дисків від 25 до 31 ангстрема, час міжбілкової передачі енергії швидко збільшувався від мінімальних 5,7 пікосекунд до максимальних 14 пікосекунд. Пікосекунда – це трильйонна частка секунди.
Поєднавши ці експериментальні результати з програмним моделюванням, яке краще відображає реальне фізичне становище, вчені змогли показати, що наявність різних відстаней між сусідніми білками-антенами може значно підвищити як ефективність передачі енергії, так і відстань, на яку вона може транспортуватися. Іншими словами, саме ці парні взаємодії між близько розташованими білками LH2 або LH3 ймовірно, слугують ключовим посередником у транспортуванні енергії від моменту поглинання першого падаючого фотона сонячного світла до моменту, коли ця енергія нарешті потрапляє в центр фотосинтетичної реакції. Ключовий висновок цього дослідження, і це висновок, який без сумніву здивує багатьох, полягає в тому, що ці білки-збирачі світла можуть дуже ефективно передавати енергію на великі відстані лише через нерегулярне і невпорядковане розташування білків всередині самих пурпурних бактерій. Якби їхнє розташування було регулярним, періодичним або організованим у звичайний для інженерів спосіб, це високоефективне транспортування енергії не можна було б відтворити. Щоправда, майже настільки ж хороших результатів вдалося досягти, створивши кластерну організацію, де щільно взаємодіючі антени знаходилися в оточенні більш віддалених, слабо взаємодіючих білків антен. Якби білки були розташовані періодично, передача енергії була б менш ефективною, ніж якщо білки були розташовані невпорядковано, що, звичайно, є значно більш наближеною моделлю до реальних живих клітин. Коли фотон поглинається, є дуже мало часу до того моменту, коли енергія буде розсіяна і втрачена через небажані процеси. Тому чим швидше вона може бути перетворена, тим ефективнішою буде система загалом. Впорядкована організація насправді виявилась менш ефективною за невпорядковану, що є дуже цікавим результатом, оскільки біологія має тенденцію до невпорядкованості. Цей висновок говорить нам про те, що невпорядкованість систем може бути не просто неминучим недоліком біології, але й вказувати на те, що, можливо, організми еволюціонували саме таким чином, щоб скористатися цим. Іншими словами, те, що ми зазвичай вважаємо помилкою біології, невпорядкованість біологічних систем, за багатьма показниками насправді може бути ключем до того, як взагалі відбувається фотосинтез в природі. Це ключове відкриття, отримане в результаті поєднання експериментів, теорії та моделювання, нарешті показало шлях до розуміння того, як відбувається ця надшвидка та надефективна передача енергії сонячного світла. Зазвичай ми думаємо, що квантова фізика має відношення лише до найпростіших систем, до окремих квантових частинок або електронів і фотонів, які взаємодіють. Насправді ж вона лежить в основі пояснення кожного негравітаційного явища в нашому макроскопічному світі. Від того, як частинки зв'язуються разом, утворюючи атоми, та як атоми з'єднуються, утворюючи молекули, до хімічних реакцій, які відбуваються між атомами і молекулами, і як фотони поглинаються і відпромінюються цими атомами і молекулами.
Об'єднавши наші знання з біології, хімії, квантової фізики, науковці нарешті наблизились до розвідки таємниці того, як насправді відбувається один з найбільш енергоефективних процесів на планеті Земля – фотосинтез. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи лишились у вас запитання по темі. До зустрічі і не перемикайтесь!